Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Розпочинається матч бронз дивізіону між командою ФК та командою «Chevrolet». Номінальний господар поля ФК, номер 71 Грудзинський Данило, номер 7, номер 2 Молчанов Валерій, номер 9 Роянов Микола, номер 30 Тращенко Віталій, номер 33 Усенко Андрій, номер 7.
То ця команда 4 тури поспіль не знає гіркоти поразки. Щоправда, в останньому поєдинку не вдалося здобути максимум, нічия 3-3 із карпатськими мінералами. Але знову ж таки, про все це можна буде говорити тільки в тому випадку, якщо «Chevrolet» в цьому матчі зуміє підтвердити свій статус фаворита і здобути 3 очки. Да. Роянов перехоплює передачу. Роянов у центр віддає. Удар з гострого кута і м'яч у сітці. Так, у підсумку після перегляду відеоповтору гол не було зараховано, там гру рукою. Football Challenge Kyiv Донбас зіграє з Патріотом, а Нова пошта із Маркет Мастер. А тим часом вдається все ж забити «Chevrolet». Так, зараз жовту картку за зайві розмови отримує Сергій Юрченко. Не встигає Смакаєв опинитися першим на м'ячі. Зараз 2 в 1 вихід. Тращенко! Засильна передача на Молчанова. Передачу в напрямку Власенка. Той скидає точно головою на партнера. Тращенко! Так, дійсно, лунає свисток на перерву. Мінімальна перевага на боці номінальних гостей. А ми з вами кілька хвилин відпочиваємо і повертаємося на другий тайм. Та Урбан. Ось таке розподілення сталося цього вікенду. Сьогодні всі поєдинки туру у дивізіоні Голд, а також Бронз, тобто перший та третій дивізіони. А завтра другий та четвертий. А тим часом забиває свій другий гол «Chevrolet». Відзначається з передачі Юрченка.
Роєнов, скидка під удар, Юрченко пробиває, але Шерстюк блокує цей постріл. Вони розігрують ці стандарти через ближнього із подальшим ударом по воротах, який щоразу блокується. А ось цього моменту варто було чекати. Мій прогноз, що 3-4 команди в дивізіоні бронз будуть боротися за чемпіонство майже до останнього. І контратака від «Chevrolet». Роєнов протикає м'яч на партнера. Удар у виконанні Юрченка на місце Оксьоненко. Ще одна спроба і Матвієнко. Отож, готовий голкіпер продовжувати цей поєдинок. І Смакаєв пробиває. А вийдуть на це поле Нова пошта та Маркетмастер. Тобто пауза буде зовсім мізерною, може набере 14 очок і, зокрема, зможе наздогнати той же таки Бруклін, який знаходиться на другій позиції. І на цьому все. Завершується цей поєдинок з рахунком 4-0. «Chevrolet» надзвичайно впевнено перемагає ФКА, набирає 11.
Юрченко Сергій, вітаємо вас з перемогою. 4-0. Що могли б сказати сьогодні по сьогоднішній грі?
Ну, сьогодні непогана була гра, зіграли в свою гру. Дуже багато чого вдавалося. За що цього і такий досягли результат.
Можливо, когось би могли виділити з своєї команди?
Ні, я вважаю, що сьогодні зіграла вся команда добре. Це колективна перемога. Всі зіграли хорошо, добре.
Чудово. А стосовно ваших суперників?
Сподобалась команда, непогано грали, бігли, намагалися, старали, але напевно щось трохи сьогодні не вийшло. Можливо, саме тому, що у нас все сьогодні виходило.
Супер. Які плани на майбутнє у вас?
Ну, у нас залишилось три гри. Якщо ми їх виграємо, то маємо шанси попасти в трійку, можливо, при якомусь фантастичному результаті навіть на перше місце. Тому ціль перемогти в трьох іграх, а там будемо бачити.
Бажаю вам успіхів тоді. Все, гарного дня.